Привіт! Готові прокачати мозок? Правила прості. Дивись, думай, відповідай. Починаємо. Бургер. Корисний чи не корисний? Некорисний. Бургери часто містять багато жиру, солі та шкідливих добавок. Краще їсти домашні бутерброди з овочами. Авокадо. Корисний чи не корисний? Корисний. Авокадо містить багато корисних жирів, які допомагають мозку працювати краще. Піца. Корисна чи не корисна? Не корисна. Піца з магазину містить багато жиру та солі, але домашня піца з овочами – гарний варіант. Мед. Корисний чи не корисний? Корисний. Мед – це природний підсолоджувач, який містить вітаміни та допомагає боротися з мікробами. Консервовані помідори – корисні чи не корисні? Некорисні. У консервованих продуктах часто багато солі та консервантів. Краще їсти свіжі. Хот-дог – корисний чи не корисний? Некорисний. Хот-доги містять багато жиру, штучних добавок і солі. Це їжа для рідкісних випадків. Яйця корисні чи не корисні? Корисні. Яйця містять білок і вітаміни, які допомагають рости і бути сильними. Ковбаса корисна чи не корисна? Не корисна. У ковбасі багато консервантів і штучних добавок. Краще їсти м'ясо. Картопля фрі корисна чи не корисна? Не корисна. У ній багато жиру і солі, що не дуже добре для здоров'я. Молоко корисне чи не корисне? Корисне. Молоко містить кальцій, який зміцнює зуби та кістки. Газовані напої корисні чи не корисні? Некорисні. У них багато цукру і хімічних барвників, які шкодять здоров'ю. Морозиво корисне чи не корисне?
Не дуже корисне. У магазинному морозиві багато цукру та штучних добавок. Краще приготувати морозиво самостійно. Фрукти та ягоди корисні чи не корисні? Корисні. Фрукти та ягоди багаті на вітаміни, які зміцнюють організм. Торт корисний чи не корисний? Некорисний. Торт містить багато цукру та жиру. Їсти його можна, але не щодня. Зелень корисна чи не корисна? Корисна. Зелень містить багато корисних речовин для нашого організму. Риба корисна чи не корисна? Корисна. Риба багата на омега три, які корисні для мозку та серця. Горіхи корисні чи не корисні? Корисні. Горіхи містять корисні жири, які дають енергію. Овочі корисні чи не корисні? Корисні. Овочі – це справжнє джерело вітамінів і корисних речовин. Вони зміцнюють імунітет, покращують роботу травлення та дають багато енергії. Ти круто впорався! Наступне відео вже чекає на тебе.